Розповісти про своїх працівників. В Україні роботодавці зобов'язані до першого грудня подати списки призовників, військовозобов'язаних та резервістів до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Таким чином планують звірити наявні дані.
Щоб ми бачили, хто і де у вас працює. Тому що дуже багато військовозобов'язаних втрачено, коли було розформовано Т Ц К, їх тоді розподіляли на два-три райони, один Т Ц К вів, і тоді дуже багато військовозобов'язаних було втрачено з військового обліку. І вони в силу того, що їм це було не потрібно, до Т Ц К не зверталися, на військовий облік не ставали і на військовому обліку не поновлювалися. Тому ви нам повинні в цьому сприяти. Повинні проводити звірку персонального обліку з військовозобов'язаними, з територіальними центрами щодо військовозобов'язаних, які у вас працевлаштовані. Повідомляти про їх звільнення, про прийом на роботу.
Півроку у Хмельницькій області діяв проект підсилення діяльності рад В П О у тергромадах Хмельницької області. Партнерами стали чотири громади – Славутська, Дунаєвецька, Меджибізька та Чемеровецька. Кожен учасник отримав найнеобхідніші навики для подальшої роботи із внутрішньо переміщеними особами.
Фонд «Східна Європа» нещодавно провів незалежне дослідження громадського сектору в умовах війни, і відбувся такий зріз інформації про те, що сталося на другому році повномасштабного вторгнення. Якщо раніше фонд «Східна Європа» надавав реагування на ті виклики, які спричини-, були спричинені війною одразу під час початку повномасштабного вторгнення, то зараз ці потреби досить змінилися. Спочатку це було, це були юридичні консультації В П О, а зараз фокус більше на відновлення інфраструктури і на психологічну допомогу. Ці два запити є найбільш актуальними.
В рамках проекту були визначені проблеми та потреби переселенців, проведені тренінги з юридичних, психологічних, інтеграційних тематик, а також практичні заняття з екологічного підходу до вирощування сільгосппродукції на індивідуальних присадибних ділянках.
Внутрішньо переміщених осіб наразі в Хмельницькій області є сто тридцять п'ять тисяч, з них тридцять п'ять тисяч знаходяться і проживають на території Хмельницької міської територіальної громади. І виходить, що кожен десятий житель Хмельницької тергромади є внутрішньо переміщеною особою, що говорить про важливість і таку ключову стратегічну роль внутрішньо переміщених осіб та їхньої інтеграції.
Головна мета – допомогти переселенцям знайти своє місце в межах держави.
Це наша спільна мета інтеграція. Від якісної інтеграції залежить подальша відбудова і якісне життя як приймаючої громади, так і внутрішньо переміщених осіб.
Проект втілювався за підтримки проекту «Фенікс», що виконується фондом «Східна Європа» коштом Європейського Союзу. Оксана Медведєва, Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Більше десяти тисяч окопних свічок на фронт. Стільки за минулий рік передала волонтерка Оксана. Цьогоріч планує перевершити власні показники. І поки в неї все вдається. За одну ніч жінка може виготовити понад чотири сотні заготовок.
В цьому році похолодало, хоч і осінь була тепла. Ми передали на фронт три тисячі сто сорок шість свічок. Оці всі, що за мною, що заляті, це сьогодні ми відправляємо сім посилок.
Щоб зробити свічку, спочатку жінка нарізає картон, формує з нього основу і заливає парафіном та воском. Основні інгредієнти жінка отримує від звичайних людей, а от парафін купує за донати та допомогу волонтерських організацій. Цього року техніка виготовлення свічки трохи змінилася, каже Оксана.
Цей рік ми вирішили, робимо навхрест. По-перше, йде менше картону, по-друге, що воно не так коптить. Першу партію залили, передали хлопцям. Дзвонять до нас, кинули відео з подякою, дзвонять і кажуть, реально круто. Практично немає копоті взагалі.
Після заливки форм свічка має постояти декілька годин, щоб добре застигнути. Вже готові бляшанки разом з оберегами та смаколиками Оксана пакує і передає військовим на фронт.
І наші хлопці чекають від нас як тепла, так і допомоги, як правильно сказати, і на тих і дрони чекають, і свічку чекають, сітку, носочки. Це все вони чекають від нас. І вони дзвонять і кажуть, що ми вам щиро дякуємо за те, що ви є волонтери, які нам допомагаєте. Ми без вас не переможемо.
Основна частина виготовлення свічки проходить на вулиці. Але навіть коли немає сил, холодно та сніжно, волонтерка продовжує роботу, адже знає, що захисникам потрібне тепло і підтримка. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Обізнаний означає озброєний. У Хмельницькому традиційно відбувся захід, присвячений акції «шістнадцять днів проти насильства». Цього разу зустріч у форматі лекторію, де експерти обговорили всі види насильства та методи боротьби з ним.
Кожна людина потребує підтримки. І кожна людина повинна знати, що вона не одна, що є захист, є рука допомоги або плече допомоги, так? І допомога має бути комплексною, тому що людині потрібно допомогти повірити в себе, знову відновити внутрішні сили, знати, що вона в безпеці і що їй нічого не загрожує для того, аби розпочати своє життя спочатку.
Захід організований благодійним фондом «Рокада», який допомагає внутрішньо переміщеним особам і постраждалому населенню, в тому числі і від насилля.
В нас є спеціально навчені психологи, соціальні працівники, які працюють саме з темою насильства, які консультують жінок, в тому числі жінок, які пережили зґвалтування або якісь жорстокі сексуальні злочини.
Так само є юристи, які загалом консультують, допомагають в пита-, більше в питаннях домашнього насильства, розлучення, заяв, заборонного припису і так далі.
Домашнє насильство – це не лише про завдані побої. Насправді воно включає десятки форм насильницької поведінки. Загалом виділяють чотири види насильства – фізичне, психологічне, економічне та сексуальне.
Сьогодні, на щастя, в наших державних органах, в різних структурах є різні форми надання допомоги людям, які постраждали від різних форм насильства. Для того, щоб не боятися звернутися, треба поспілкуватися, навіть не боятися переступити той поріг звернення до когось по допомогу. Це і поліція, це і кризові кімнати, і кризові центри, які сьогодні є.
За статистикою, кожна третя жінка, яка зверталася до благодійного фонду, стикалася з насиллям. Під час війни кількість постраждалих в країні не знизилась, а навпаки виросла.
По-перше, додалася значно більша кількість випадків в умовах війни, так зване сексуальне насильство в умовах конфлікту, і загалом насильство під час там, проходження фільтраційних заходів або в окупації. Ми маємо чимало таких звернень, оскільки працюємо в першу чергу з внутрішньо переміщеними особами. І так само значно зріс рівень і домашнього насильства.
Постраждалі від насилля можуть звернутися до благодійників чи правоохоронних органів, де їм мають надати необхідні послуги. Головне – це не мовчати і вчасно звернутися за допомогою. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Чому важливо захищати особисті дані в інтернеті?
Ну, щоб шахраї не скористувалися цим.
Бо вони можуть використовуватись в тих цілях, яких не потрібно, навіть для прикладу поширення неправдивої інформації. А якщо якась людина має якусь конфіденційну інформацію, там може якісь переписки, зловмисник може просто викрасти їх і виставити в інтернет для перегляду. А так взагалі треба дбати, не заходити на сайти, де не треба, кнопочки в Телеграмі не нажимати по ссылкам.
Тому що їх можуть взламати і знайти вас, взяти ваші дані картки.
Щоб не було ніяких казусних ситуацій зі списанням грошей з особистого рахунку, з е, використанням свого особистого номеру мобільного телефону, а також своєї поштової скриньки, своєї електронної адреси і тому подібне.
Для того, щоб це не було доступною інформацією для інших людей, ну, тобто для тих є люди, якби, ну, скажімо, е, хороші, позитивні люди, негативні, для того, щоб це була закрита інформація.
Щоб їх не зламали зловмишленики, бо це особисті дані.
Щоб шахраї не мали доступу до твоєї особистої інформації.
Можливо, ще щось?
Щоб вони не могли скористуватися цією інформацією проти тебе.
Тому щоб не попас, не потрапити в ситуацію, яка призведе до е, втрати якогось, можливо, матеріального блага.
Чому важливо захищати особисті дані в інтернеті?
Для того, щоб ніхто ними не заволодів з певною якоюсь зловмисною ціллю.